Reels – це ще один метод контакту з вашою аудиторією. Їх бачить більша кількість вашої аудиторії.
Продаємо в інстаграм та не факапимо щопонеділка та щоп'ятниці.
Привіт, з вами Ріта, і сьогодні ми будемо говорити про Reels. Я вам розповім, як правильно їх знімати, як правильно облаштувати фон, які формати Reels взагалі існують та як за допомогою них можна зараз просуватись. Не забудь підписатись на мій канал, щоб першим дізнаватись усе про розвиток у соціальних мережах. І поїхали! Україна довго чекала на Reels. Дуже багато експертів завантажували їх просто через три коліна. Це було складно, це було довго та дуже незручно. І, звичайно, це відбивало взагалі усе бажання щось туди знімати. Але вже цього літа ми нарешті офіційно отримали музику та Reels. І одразу усі ломанулись туди знімати, аби взагалі щось знімати. Через тиждень не отримували результатів, ставили хрест на цій справі і дарма. Давайте розбирати цю тему детальніше. Reels – це ще один метод контакту з вашою аудиторією. Вони ранжуються краще, і тому, коли ви викладаєте саме Reels, їх бачить більша кількість вашої аудиторії. Тому цей інструмент варто використовувати як мінімум для залучення. Але є ще й приємний бонус, такий як нова безкоштовна аудиторія в ваш Інстаграм. Хоча дуже часто ця нова аудиторія буває іноземна. Якщо ваш Reels вже один раз потрапляв у рекомендації, ви відчули це на собі. Коли на сторінку в один момент підписується куча ботів. Це через те, що алгоритм Reels складно виходить на потрібну цільову аудиторію. Йому для цього потрібен час, набагато довше, ніж, наприклад, у TikTok. Через наплив цієї іноземної аудиторії дуже багато експертів і не знімають Reels. Бо типу навіщо? Результату не буде, нових підписників не буде, лише я витрачу свій час. Потрібно розглядати Reels як контент-воронку у вашому блозі для холодної аудиторії. Холодна аудиторія потрапляє у ваш блог та починає перечитувати усі ваші пости. І якщо ви маєте вірно складену воронку, тоді холодна людина стає теплою і надсилає вам запит на ваші послуги у Директ. Як правильно знімати Reels? Перше, що вам потрібно, це ідея та звук під цю ідею. Найкраща рекомендація, щоб знайти звуки для своїх Reels, це просто відкрити стрічку та знайти звук, який вам подобається та який підходить під тему вашого відео. Ще можна шукати не тільки в Instagram, але й у TikTok. Так ви знайдете дуже багато авторів і дуже багато різних відео, різних авторів, різних ніш. І точно знайдете щось, що підійде саме вам. Інстаграм зараз ніяк не обмежує плагіат, тобто ви просто можете взяти чужу ідею і повністю адаптувати її під себе. Але, звичайно, завжди краще знаходити тренд І вигадувати ідею під нього самостійно. Це дасть вам більше залучення і нової, і вашої аудиторії. Маючи звук, маючи ідею, ми переходимо до зйомки. У Reels дуже важливий гарний кадр, у Reels дуже важлива естетика, тому нам потрібно її створити. У моєму телеграм-каналі ви знайдете гайд по створенню фону для ваших відео. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Якщо вам не подобається неоновий фон, просто станьте навпроти вікна. Бо денне освітлення – це також кльовий варіант. Обов'язково приберіть все зайве на фоні. Підберіть яскравий одяг або одяг у ваших фірмових кольорах та починайте знімати. Я рекомендую знімати Reels на телефон, потім монтувати і вже потім завантажувати у чернетку Instagram, бо так ви зберігаєте якість своїх відео. Ти можеш ввімкнути звук, наприклад, на комп'ютері, а на телефоні вже знімати відео. Звук буде програватись, а ти будеш знімати, поки не вдасться зробити вдалий кадр. Додавай переходи, різні кадри, змінюй одяг під час зйомки. Це те, що буде чіпляти увагу твоєї аудиторії. Після монтажу, після завантаження відео у чернетку тобі потрібно підібрати шрифт. Можна або з інших додатків, або шрифт, який пропонує сам Instagram. Головне, щоб він був читабельний, читабельний на самому відео та обов'язково в мініатюрі. Обов'язково додай текст під своїм Reels. І знову ж таки обов'язково пиши текст для цільової аудиторії. І не забудь про цільові хештеги. І тепер публікуй. Роби Reels регулярно, хоча б 4 Reels на тиждень. Аналізуй, які теми заходять твоїй аудиторії, а які ні. Ті теми, які заходять, на базі них створюй свій контент далі. Пиши у коментарях під цим відео, чи були у тебе вже спроби знімати Reels, чи вийшло у тебе, чи ні. Ділись усім у коментарях та до зустрічі у наступних відео!